Кеті, що ти там побачила? Всім доброго ранку. Всім доброго ранку. Дивіться, куди дивиться Кеті. У віконечко там щось розглядає так уважно, щось там побачила. А ми прийшли з мамою на квартиру. Хто там? А, там ходять хтось, да? Машину? Приміряти колір диванчику. Ось палеточка. Бульк. Ось стіна, біля якої буде диван стоять. Вот. І тепер треба обрати сюди колір. Давайте, ми вже обрали. Як думаєте, який? Зверху вниз читаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так донизу. Який сюди ми підібрали колір, як ви думаєте? Так, а ну так полістай їх палетки ці. Ну, піднімай. Раз, два. Ага, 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 ага. Да. <laughs>
І що?
Ну от. Пишіть в коментарях, який ви думаєте, ми обрали колір. <laughs> Да, от ладно, ось цей. Ось цей колір обрали.
Він буде на тон світліший.
Да, він буде в великому ізділі виглядати на півтона світліше. Ну, от як оцей.
Угу.
Вот. Да, потому що так от кажеться оцей, от сюди прям хочеться, да.
Угу.
Но він буде виглядати світлішим за шпалери, коли зробиш.
Ні, оцей краще. Цей.
Да, оцей буде такий глибший, м'який, домашній, плюшевий, кльовий, як мішка.
Угу.
Так, Кеті. Ні, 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 нікуди. Іди сюди. А ну, виходь оттуда бігом. Час мені тернеться грязною з доща. Ей, іди сюди, бігом.
Кеті, іди на вкусняшку.
<laughs> Так і хочеться отам їй пройтись, отак от, вздовж, отак от, ех, отак, ех.
Іди вкусняшку. Угу.
Дивіться, яка вона з прогулянки на лапи, подивіться. Оті лапи дощові. І пуза. Ми в магазині. В магазині і в районі вимкнуло світло, вимкнуто. Тому тут таке освітлення не дуже. От диванчик. Ну, не зовсім прям цей самий. Але от така сама посадка, такі самі подушки, інша ручка. Я показувала в прошлому влогі. Оце він, цей диванчик уже замовила і хочу показати вам. Я з мамою, до речі, прийшла. <laughs> Мама зі мною. Хочу показати, побачила стіл і стільчики, який у мене був по проєкту. От.
Побачила, кажу, о, я бачила цю картинку у себе в этом. Ну, трошки менший стіл, типу там диван має стояти. І отакий столик, але журнальний. От, і от, ну, схожі оці, там одне крісло такого плану з високою этой спинкою. Але фактично отак це мало виглядати. От, до того, як я перепланувала, що там у мене буде <laughs> обідня зона. Стільці, до речі, дуже зручні. Да.
Да. Зручно.
І красиво. Королевна прям.
<laughs>
Да, і отут я оце ліжечко тоді. Я по ліжку знайшла свій диван. Я вже сюди прийшла, все переставила. Думаю, так, навірно ж таки не в цьому магазині я диван собі обирала. А потім, о, ліжко. Ось це мені сподобалось. І дивись, в итогі ми замовили.
Ну да.
Дуже схоже, дивіться. Ну, набагато дешевше, це прям дуже дороге. 27 600, і то воно без матрасу. А я вже не пам'ятаю, правда, за скільки я своє купила. Ну, дешевше набагато.
Ну.
А, о, отаке крісло. Отаке, просто світле. Ну, мені таке взагалі не подобається в проєкті.
А, в проєкті?
Намальовано було. Ось, точно таке, тільки отакого кольору, з отаким столиком нижчим.
Ну, да, ще там сяду.
Але мені воно зразу сказало, ні, Вероніка, кажу, <laughs> крісло буде інше. Ну, вони, типу, популярні.
Ну да.
Да. Ну що, все, погнали. Поїхали. О, тут ще барні стульчики можна подивитися. А я ще запитаю, де.
Кажу Вікі, мені оцей стілець сподобався. Оцей.
Упс.
Ось, ну, дивись, який класний такий.
Класний, але не розслабишся.
Ну, не розслабися, да? Ну, <laughs>
Це по посадочці. Ой, буде зручніший.
Ну.
Да. Але найзручніший отой.
А ну давай.
Це такий, як у нас. Тільки що, ну, это, напівбарний.
Угу.
Трошки ж різний. О, оцей прям класний. Так,
Угу.
спинка розслаблена.
А отой, що з ручечками, тобі не подобається?
Ну, зачем мені зайвий габарит? Там і так у мене мало місця, мені треба поменше, наоборот. От по розмірам оцей би непогано. Але незручний, з'їжджаєш.
Угу. Класний такий. <laughs> З'їжджає воно з'їжджає.
Або от такі ще просто вот вони нижче.
Кружочок. Ні, ну мені здається, що то прям такий.
А вот, смотри, а вони вищі бувають? Не напівбарні, а щоб вищі.
Это полубарный.
Ні? Тоді там не такі. Столик там 1,20 м. Ой.
Мгм.
Метр 20 это вот так примерно.
Да, 1,20 м.
Ну, барний столик.
Ну, от. І мені подобається оцей з ручечками. Отак от. Каже, ні.
А стоп, а вот это он, наверное,
І кресло оце мені теж <laughs> подобається. Таке прямо не кресло для відпочинку.
А скільки це по розмірам висотою? 65, да, вот это?
7.
Вот так.
А висота?
Да.
З Вікою в магазин заходити в такий, ой, це все, капець. Щас іще стульчик, <laughs> потім ще якийсь.
Ну, такий гарний. Глянь, який красивий.
Та я бачу. І оті круглі, оті знизу тобі по стилю.
Да, дуже підійдуть. Ой, ну дуже красивий, слушай, вообще.
Тобі по стилю.
Мені оці прям.
Отож, бачиш, під люстру, під столик оті полукруги.
Да. І зручний, слушай, даже без спинки він дуже зручний.
А ти поняла, за що я кажу?
Да, поняла.
Знизу за оті.
Ну, низ такий, як мені надо.
Угу. Да, зручний, зручний.
Надо сейчас висоту поміряємо, і я подивлюсь, може, мені не надо прям такий високий. Мені надо, щоб мої глаза були на такому рівні, як я стою. Ну, на такому теж може підійти, тому що там вот это ж опять від вікна рама і прямо це сліпе.
Угу. Ну, от треба поміряти, стільки він висотою, а потім.
Да, і там вот это присісти. А як він йде?
Угу.
Глянь, там у мене оце ж. Вот это підійде. І это, і это підійде.
<laughs>
Я закохалася. Скільки стоїть?
І скільки?
А скільки? 7850.
7850.
7850. А тут он 9. Ну, вот этот прям вообще так. И вот этот.
Угу.
Я даже не знаю, який мені більше подобається. Вот этот.
Мені отой більше подобається, да.
Вот этот, да? А ну. 60. Ну да, 65-66. Ну, по вот этому будет 65.
Угу.
Все, хорошо. Пішли мірять дома стіл. Мій сьогоднішній обід. Тут у мене хліб, який я сама робила, намазка сирна, печінковий паштет, два шматочки. І щоб печіночка краще засвоїлась, вітамін С. Отут у мене перчик. Класно зробила капусточку, ось сама заферментувала. Вообще бомба ракета. І от листочок не салату, а от цього ромену. Ромен дуже-дуже подобається. Це в мене такий обідик. Може, потім ще якийсь собі десерт замучу, не знаю.
А ще я тут роблю, щось роблю, хамон це називається, по-моєму. В общем, 2 дні у мене грудка лежала в солі в холодильнику. Зараз потрібно струсити всю сіль і обваляти добренько в спеціях. Хтось вимачує, хтось не вимачує. Я не буду вимачувати, я зараз хорошо струшу сіль, і хай вона буде мені солоненька така. А потім зі спеціями кладемо в холодильник <laughs> на 2 тижні. Краще підвісити або отак от перевертати його кожного дня кілька разів на день. Спробую. Ну от, тут чорний перець, італійські трави, мускатний горіх, паприка копчена і карі. От. Я не знаю, я, мабуть, що... Ні, мабуть, все ж таки на пергамент покладу. Просто треба тепер в холодильнику тримати 2 тижні. Ну, можна трошки менше. Будемо з вами спостерігати, да? Дівчата, хто запитував, якою я користуюсь туш'ю? Ось. Maybelline, і вона коричнева. Ось, бачите, вона коричнева, але цього не видно на віях. Тобто, от для світленьких русявих дівчат от така коричнева буде більш м'якішою. І я раніше чорною користувалася завжди. А мені потім Маша показала, каже, спробуй ось цю. І з тих пір я реально розумію, що мені на цій краще, тому що вона більш така, ну, нейтральна, не така яскрава, якби більш природньо я виглядаю, мені так більше подобається. Боже, я приготувала сирники без борошна і цукру. Це так смачно. Це офігенно! Боже, Маша, коли ти вже приїдеш, у мене супер рецепт є для тебе. В Тік-ток записувала відео і виклала. Залишу посилання під відео. По марфушиному рецепту. Ну, верніше, у неї прям такого точно рецепту не було, але з тих продуктів, які вона рекомендує, я просто вже придумую свої якісь, міксую, що є в холодильнику. Був кефір, пачка творогу, сиру кисломолочного, яйця, трошки крохмалу і вівсяних висівок. І цукрозамінник. Ось такий, дивіться.
Це компроміс. Компроміс. Це не значить, що якщо цукрозамінник має 0 калорій, то можна його жрати відрами. Ні. Це компроміс як для людей, які зовсім не можуть без солодкого. От я можу без солодкого, ну таких же одиниці, я розумію, моя мама от теж може без солодкого. Ну таких одиниці. От, тому цукрозамінник – це варіант для того, щоб трошечки змінювати, починати свої харчові звички. Принаймні про це почати думати спочатку, а потім ви поступово, поступово просто зменшуєте солодкий смак. Спочатку додаєте його стільки, скільки звикли, от як по цукру. Потім, коли ви робите якісь інші страви самостійно, ви менше трошечки додаєте. І вже поступово рецептори звикають до менш насиченого солодкого смаку. От я зараз сюди, на оцю тарілку сирників, додала зовсім трошки, але воно за рахунок того, що там творог є, сир кисломолочний, і этот кефір, воно, смак дуже смачний, там сир, от відчувається оцей сир прям. І сіль я туди теж додала. А солодощі, дуже мало я додала. Уявляєте, я 2 яйця, столова ложка крохмалу, він розбухає кукурудзяного, столова ложка вівсяних висівок, вони теж розбухають. Тільки не овсянка, а вівсяні висівки саме. 250 мл кефіру і пачка творога. От на все це я додала, зараз вам покажу. Ось, дивіться, оце мірна ложечка в цукрозамінниках. От в одній такій, от саме в цьому 2 чайні ложки, відчувається як 2 чайні ложки цукру. Отут є позначка. От, одна, що оце 200 грам цукрозамінника замінює 2 кілограми цукру. 2 кілограми цукру. Це навіть по грошам виходить не дорожче. Я думала, що цукрозамінники дорожчі набагато. Ні. Я, правда, не знаю, по чому цукор. Ну, в общем, кому цікаво, можете поцікавитися. І я додала таких 3 ложечки. В рецепті, до речі, 2, я потім спробувала і ще додала, я в описі напишу потім. 3, тобто 6 чайних ложок на оту кількість продуктів. А це досить багато сирників цих вийшло. Я вже тут слопала стільки ж, навірно. Дуже смачні. Вот. І при цьому вони такі ледь солодкі, вони не приторно солодкі.
Коротше, ви поняли, да? Я експериментую зараз. От зараз буду млинці знов на крахмалі оці робити. До мами йду на вечерю. А вона там щось приготувала, що треба завернути в млинці. Каже, з тебе млинці. Кажу, хорошо, от зараз буду робити. А от і млинці складаю. Тут так складаю, щоб вони не засихали, тому що от коли вони охолоджуються, вони можуть трошки підсохнути. Вони класні, от поки тільки-тільки-тільки гаряченькі зроблені. Бачите, класні, резинові такі. Ну, <laughs> резинові класні. Ну, коротше, структура класна, мені подобається. Пишіть, хто вже пробував таку штуку. Кукусики. Дивіться, який у нас family look.
Добрий, добрий вечір.
У нас family look новорічний.
Да. Новорічний, да.
Уже Jingle Bells.
Я Jingle Bells, да.
<laughs>
Вот. Ну, якось так.
Я прийшла до мами, принесла свою їжу. У мами тут її їжа. У нас сьогодні прям
Аншлаг.
этот фурш... Нет, як він?
Банкет.
Банкет? Ну ладно, сейчас все покажу.
Ну да, ну мабуть.
All inclusive у нас.
Да. Сейчас я найду.
<laughs> Вівсянка.
<laughs> Так, вівсянка, не.
Помішай, я ж посилила зверху. Значить, солона рибка. Боже мой. От слухайте, зараз, це я зробила капусточку. Мама, ну не цокай там, не цокай. Зараз.
<laughs> Охренеть, как хрустит.
Боже, яка смачна капуста вийшла, не знаю. Як я це зробила? Вона це зробила. А от этот сок з нее еліксир.
Да, сок дуже смачний.
Він смачний. От буває такий, що кислий якийсь.
Ну, я думала, що він з цукром вообще.
І він солодкий. Який цукор, ти що? Там
Ну, то я же понимаю, що де Віка, де цукор. Як це?
просто смачна капуста попалась. Дуже смачна. Далі. Я ж там насмажила сирники, оладики і... А, ну да, сирники і млинці. А мама воно вже шедевр.
Ти вже можеш показувати.
Ще у мене тут печінковий паштет я принесла. А мама хендмейд робить, дивіться.
Можеш вже показувати, да, який в мене буде млинець.
Там у нас вівсяні висівки.
Отак буде.
Це дуже смачно, ви не думайте. <laughs> Це прям ну дуже лучше, ніж вівсянка. Реально. Це сирочок теж офігенний. Боже, дівчатки, мальчики. Просто один раз купите і все.
Да, це.
Це наркотик, наркотик.
Угу.
Икра мойвочки сейчас туда еще пойдет сверху. Вон, бачите, що робить, бачите?
Да.
Вообще, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это и вот это перемешать вот в одном тазике и вот сразу намазать будет вообще супер.
Да, і зразу намаз. А це мені захотілося погратися.
Так, ну и вот сейчас. А, я хочу, щоб ти просто спробувала так один сирник. І коментар. Сирно-оладік.
Хочеться прям весь вкинуть в рот, потому що ощутить мало, тоненький.
Весь. Ну да, так і надо. Скласти його пополам і весь вкинуть. Правда смачно. На кефірчики.
Охренеть. Дуже смачно.
Да. Оце ще оці млинці, мені кажется, на кефірі буде офігенно.
Ну, понятно, що ж.
Ніжно молодці. Ну вот, все. Показала вам, розказала. Всім смачного, всім гарного вечора чи дня. Ви думали, що я так ушла? Нет.
Повертай на мене. Отак треба. <laughs> Морда не трісне.
Боже. Ікра мойви. О, ото я вам показав водний мір так собі, мені не дуже. Вот это. Це вообще шедевр.
Катя, не надо завидовать.
60.
Нет, пока что не. Не.
Скажи, ви тут укаєте.
Стону тут, а.
Як я можу ігнорувати?